Всім привіт! Маю для себе нове завдання. От Reels триває три хвилини, і я ці три хвилини розповідаю про ті продукти, якими я користуюся регулярно сама і від яких я бачу результати. Сьогодні я хочу говорити про первинні протоколи для самоаналізу. Я взагалі обожнюю самоаналіз, тому що вважаю, що нема нічого кращого, ніж коли ми вивчаємо самі себе. Коли ми вивчаємо якісь свої реакції на якісь події, свої відчуття, свої якісь м- думки, якісь нові усвідомлення. І знаєте, я просто, мені постійно хочеться це смакувати. Нема нічого кращого, ніж розуміти, що сьогодні ти для себе відкрила в собі ж щось нове, щось цікаве, щось незвичне. І від цього хочеться ще більше робити дій. Що таке взагалі первинні протоколи самоаналізу? Це певні е, групи питань, які були розроблені і створені науковцями протягом багатьох років, тому що протягом багатьох років було дуже багато створено піддослідних груп людей з використанням специфічної техніки, да, які підключалися до е, мозку людей і таким чином зчитувалися імпульси. Тому, знаєте, ці питання – це як стріла, яка потрапляє точно в ціль. Ви ніколи не залишитеся без відповіді. Звісно, якщо ви хочете цю відповідь почути. Але якщо ставити собі регулярно питання, які, якщо регулярно працювати з первинними протоколами, ви завжди будете отримувати відповіді. Спочатку може бути боляче, неприємно їх чути, а може бути, знаєте, як <clears throat> небажання чути. От у вас буде спливати «не знаю». Але не знаю – це завжди про знаю, але не хочу собі в цьому зізнатися. І якщо, знаєте, от бути мужніми і просто взяти відповідальність за своє життя і захотіти почути ці відповіді, ви їх почуєте, тому що вони вас приведуть до максимально крутого результату у вашому житті. І якщо на регулярній основі говорити з собою, спілкуватися, ставити правильно підібрані собі питання, а ми їх можемо з вами підібрати на будь-який ваш запит, на любу вашу сферу життя, на любу ситуацію. І потім вам вже не потрібно використовувати ніяких протоколів, тому що елементарне питання до себе, звернення до себе буде піднімати вас настільки глибинні е, усвідомлення і знання, що кожна ваша відповідь буде просто пролітати, вона е, яскраво пролітати. І вона буде від, е, віддзеркалюватися, знаєте, просто у всьому вашому тілі. І оце називається круто себе вивчити.